Мої вітання, студія.
Дуже і обширна тема сама, і те, і говорити також про очікування важко завжди, бо це по факту ми не можемо ще зараз це обговорити. Але знову ж таки, от на цьому саміті Україна-ЄС, який буде відбуватися в Києві, що теж дуже важливо під час війни, чи можемо ми сподіватися на те, що от буде вже початок перемовин про вступ наш до Євросоюзу, чи знову будуть, ну, і, і добре, і погане?
Ну, давайте для початку скажемо, що будемо сподіватися, що в п'ятницю буде спокійно і безпечно, тому що сьогодні день тривог, і ми побачили, як, наприклад, це може, ну, не особливо сприятливо так бути для важливих перемовин. Сподіваюся, що ніяких активізацій ні ворожої авіації, ніяких ракетних ударів не буде. Другий момент, коли до Києва приїздять високопосадовці з будь-якими дипломатичними місіями, це одночасно дозволяє підвищувати рівень безпеки в Києві, показувати, що Київ може приймати таких високих гостей, і бачимо, що останнім часом не зменшується інтенсивність, і до нас приїздять, а досить часто змінюють після таких приїздів потім свою думку. Тому я думаю, що для нас важливо приймати такі високі саміти, і тим паче, що е, хотілося б, щоб були певні одностайні рішення, щоб не було якихось е, різночитань або різнобачень. Тому що ви бачите, що зараз в пресі активно е, моделюють, яким може бути фінальне рішення по саміту, тому що, в принципі, сьогодні мали бути фінальні документи, які мають потім оголосити в п'ятницю. А на сьогоднішній день можемо говорити, що можуть бути певні успіхи визнані Європейським Союзом, що Україна вкрай інтенсивно рухається. Тут можна зробити е, таку паралель з заявами, які робив Шмигаль, що, в принципі, ми своє домашнє завдання виконуємо. Є ще ряд завдань, які треба виконати, але вони реальні, реалістичні. З іншої сторони, Україна, е, Польща і країни Балтії хочуть, щоб був зафіксований пункт, що ЄС буде всіляко сприяти в пришвидшеному темпі прийняти Україну. Тобто хотілося б бачити саме таку, е- таке формулювання. Чи буде воно там, чи ні, ми вже побачимо трішки пізніше, але ймовірно, що, можливо, не буде такої одностайності, що це буде, наприклад, фіксована якась дата, або, наприклад, там терміни рік, два, півтора, я не знаю, там за швидкою процедурою тощо. Тобто, можливо, це буде більш розмиті формулювання. Хоча хотілося б, щоб і для підвищення бойового духу, і для, е, скажімо, е, прояву е, такого практичного е, лояльності з боку Європейського Союзу, щоб Київ отримав якісь, е, скажімо, реальні Ну, не просто обіцянки, давайте я вам скажу, а реальні треки, як це зробити. Тобто, скажемо, що вони бачать у нас перспективу, тому що недаремно ж насправді були заявлено, що ми, в принципі, крокуємо, і це не тільки бажання українців за соціологіями або бажання українських політиків, які вони декларують, це необхідність на сьогоднішній день. І якщо ми побачимо практичні кроки і з боку роумінгу, і енергетичної системи, і з боку промисловості. От, до речі, до промисловості хочу навести приклад. Якщо ми говоримо про а, те, щоб наші товари безперешкодно потрапляли на ринки Є С, це для нас вкрай важливо, це може підбурити нашу промисловість працювати. Але з іншої сторони, нам зараз Європа активно допомагає а, і в оборонці, і боєприпасами, і багато чому іншого. От зараз говорили, що Британія може створити новий завод на території Польщі а, з боєприпасами для України. То я думаю, що Кабміну, і Шмигалю, і загалом, загалом нашим міністрам треба докласти зусиль, щоб такий завод був створений на території України. Це і для логістики краще, це і високотехнологічне виробництво, там можуть працювати українці. І таку думку, до речі, висловлював Юрій Бойко. Він казав, що він, як директор великих промислових потужностей, знає, наскільки важливо, щоб робітники розуміли, як їм будувати е, безпосередньо своє майбутнє. Це ж одне питання, якщо це е, якийсь товар або зерно, наприклад, яке ми вивозимо, без доданої вартості, зовсім інше, коли це високотехнологічна промисловість. І Україна може її створювати, і нам потрібно домовлятися з Європою, щоб вони не просто будували у себе якісь е, потужності промислові, а давали змогу нам робити. Якщо це буде стосуватися оборонної промисловості, то зверніть увагу, були заяви сьогодні від міністрів оборони Австрії і Угорщини, що вони не хочуть до нас поставляти зброю. Тобто тут нам треба постійно вести діалог з Європою, щоб вони не змінювали свої позиції, тому що якщо з Угорщиною ще більш-менш їхня позиція нам відома давно, то заява від Австрії, наприклад, сьогодні багатьох, ну, здивувала. Тому аби не було так, що сьогодні в нас є одностайна допомога, а завтра вона почне танути.
Ну і коли ви зараз якраз говорите про конкретні кроки, які потрібно зробити. Однією, одним із таких кроків, от з тих семи, це було якраз і антикорупційна реформа. І частину її таки зробили. Це стратегія, яку ухвалили. І от буквально вчора, ну просто так мені трапилося, мабуть, на очі саме це інтерв'ю, де Олександр Новіков, голова НАЗК, він каже про те, що стратегію ухвалили, але Кабмін мав безпосередньо програму розробити, в якій будуть такі конкретні кроки. Її ще досі немає. З вашої точки зору, чому так довго тягнуть і чи також підготували отакий сюрприз, подарунок і для наших партнерів вже до саміту Є С ем, Україна? Чи, ну, там, там, здається, якісь інші трошки терміни визначені, але, можливо, впораються, чи Ну, це ж один із тих кроків, які ми мали зробити. Ще й причому наша влада анонсувала, що ми мали це зробити до кінця минулого року. Ми вже плавно перейшли у дві тисячі двадцять третій.
Дивіться, я не виключаю, що можуть бути певні консультації, і задля цього можуть притримати цей е, документ. Е, я би не робила різких яких заяв, що Україна щось не виконала, тому що я думаю, що ми перше головне робимо, ми захищаємо Європу, і це наша головна місія, яку ми зараз робимо. Всі інші реформи, які обіцяні або заплановані, вони будуть, питання е, часу. Якщо ми говоримо про антикорупційну вертикаль, то нещодавно Давід Арахамія робив анонс, що очікує, що навесні, коли будуть кадрові е, призначення безпосередньо зроблені е, в вертикалі, вона запрацює більш активно, розпочнуться безпосередньо якісь е, активізації, можливо, будуть якісь гучні затримання, посадки тощо. Тобто Європа хоче знати, що їхні кошти, і, ну, і Захід загалом, направляються в Україну, вони будуть захищені. Антикорупційна вертикаль потрібна для того, щоб, перше, стабілізувати внутрішню ситуацію, побороти корупцію, зменшити її, не примножити і не множити нових так званих олігархів або тих, хто зможуть на інвестиційних потоках зробити собі більш швидкі капітали, тобто для, для стабілізації і для демократизації певних процесів. Я думаю, що е, певні і кадрові чистки, вони вже розпочалися, ми їх бачимо. Я думаю, що Європа це все спостерігає, вона розуміє, що Україна робить кроки. Питання в іншому, що їх треба робити не тоді, коли вже край, да, умовно, коли тобі е, вся ситуація вже підказує, що треба когось прибрати з посади, десь зреагувати вчасно, а треба дещо, можливо, на випередження робити, не допускати і цю корупцію викорінювати для того, щоб Україна ні в якому разі не асоціювалася з цим ярликом корупційним. Про нас зна- зараз знає весь світ, всі очі, всі прожектори, всі софіти направлені на Україну. Найгірше, що можна зробити, це не виправдати, не виправдати очікувань як власних громадян, так і світу. Тому, якщо ми хочемо, щоб підтримка продовжувалася, я думаю, що ми маємо виконати і перевиконати всі завдання, які нам поставлені, і насправді не чекати, коли нам їх ставлять. Ми самі добре розуміємо ту планку, до якої треба рухатися, і ця робота ведеться достатньо давно. І якщо десь є якісь проволоки, я думаю, що вони можуть бути прибрані за певних обставин. Це, в першу чергу, ще й кадрова політика. Я думаю, що в залежності від того, які кадри будуть поставлені, ми побачимо, ви знаєте, цей вираз нам добре відомий, що буде політична воля. Я думаю, що воля буде, і рух, насправді, до Є С і до НАТО, давайте все одно будемо об'єднувати ці процеси, він вже неминучий, він настільки вже зрозумілий, і я думаю, що серед населення в Україні ось свіжі соціології показують, що вже немає ніяких вагань, що немає ніяких хитань, що немає розхитування маятника з однієї сторони в іншу. Тобто ці прагнення зрозумілі, і на це треба теж зважати.
Ну і, власне, і ставлення до корупції так само в українців дуже змінилося. Теж є нові дослідження про те, що українці не толерують це явище. Ну і там загалом дуже багато є різних речей. Не будемо зараз на цьому. Дуже коротке запитання, буквально на тридцять секунд. Те, що ми почули, те, як давав відповідь на ось це запитання журналістів Джо Байден.
Я бачила Байден.
Але так, не, спершу була велика радість від Абрамсів, а тепер великий шок, неприємний такий від еф шістнадцять. Ми почули повну відмову, чи дипломати це читають інакше, і політологи так само?
Я думаю, що насправді не треба поспішати. Е, я бачила перше джерело, як відповів Байден, там велике питання, чи розчув він взагалі запитання, бо насправді це було запитання від журналістів на вулиці, де одночасно викрикували багато запитань, і на що саме відповів Байден, велике запитання. З приводу роз'яснень, я думаю, що простіше зараз е, зробити обережну таку розмиту відповідь про те, що, можливо, дещо пізніше, ніж насправді вже заявляти різко, що і коли до нас надходить. Недаремно ми не зна-, не знаємо графіків поставок ніякої важкої зброї. Е, це має бути не, ну, нам дають позицію, що підтримують і вчасно нададуть. Тут має бути і навчання, тут має бути і підготовка, це займає певний час.